Слава Ісусу Христу! Отче Василю, якщо знати, коли душі померлих переходять із чистилища у вічне життя, і чи можна їх так довго писати багато років, душі в чистилищі? Дякую наперед, слухаю із Нідерландів щодня. Привіт Нідерландам. <laughs> Давайте так, щоб ви знали, скільки душі перебувають в чистилищі. Задумувались над тим питанням? Ми собі думаємо, що це сидить там Бог і каже так: чистилище, відбудеш 10 років туди, все, до раю. Бо всі, хто попав в чистилище, вони вже мають надію на спасіння, будуть спасені. Але в чистилищі вони будуть певний період часу. Бо це є дочасне місце дочасної кари. Це ще не вічність. Вічність душі оприділиться після страшного суду. Так ось, скільки буде в чистилищі? Ми собі думаємо, що Бог там щось буде важити, там ще щось відважувати, очищувати. У нас, як то кажуть, так як старе якесь там одяг треба, щоб він добре відоправся, його треба покипітити трохи. Воно типа так, але щоб ви розуміли одну просту таку річ. В чистилищі люди будуть до того часу, поки згіршення, яке вони зробили в цьому світі, буде діяти в ньому. Роз'яснюю. Якщо ти навчив когось матюкатися якимось таким своєрідним матюком, а той навчив другого, а той третього, і ти вмер, то ти будеш в чистилищі доки той матюк буде ходити по землі. Якщо ти навчив красти когось, а той другий ще когось, то поки твоя та наука буде ходити по землі, ти будеш сидіти в чистилищі. Як від того се врятувати? Учіть доброти. Як ви навчите людину щось доброго, і вона буде то робити, і буде то вчити інших, через то, що ви більше речей позитивних будете мати, як негативних, Бог вас зразу оприділить до раю. Ви, що творите добро, ви святі. Ви, що чините милосердя, стаєте прикладом християнина, ви святі.
І не бійтеся того слова, не думайте, що святі на небі там горшки ліплять. Святість починається на землі, як і пекло починається на землі. Тому, коли кажете дурні слова, паскудства, не знаєте, скільки вони будуть гуляти по землі, ті ваші дурости. І будеш в чистилищі до того часу, поки твоє згіршення, твоя дурість, яку ти зробив на землі, буде по землі гуляти. А коли вона погуляла та й стала, один одному розказує, ділиться, множиться, як інфекція, як вірус. Тому молитися треба за померлих, бо тому що молитва має велику силу, каже Господь. І та молитва буде впливати на тих людей живих, щоб той гріх на землі закінчився, щоб ти звільнився з чистилища. Тому має бути жертва, має бути за померлих приношення. Мусить бути компенсація, розумієте? Жертва треба має бути хліб, має бути вино обов'язково. І жертва має бути своє життя. Я відмовляюся від зла, я відмовляюся від хамства, я відмовляюся від матюків, я відмовляюся від того. А це є жертва. Це є жертва, і вона дає можливість світ зробити чистішим, а чистилище зробити порожнім. <clears throat> Моліться, жертвуйте. І фізичну жертву, і духовну. І тоді чистилище буде порожнє.